В нашій школі комфортно і затишно. Кожен день на нас чекають найкращі педагоги, які не лише навчають, а й постійно дбають про наше здоров'я. Для цього у школі створені необхідні умови. Ефективно працює медичний кабінет. Навчальні кабінети відповідають санітарно-валеологічним вимогам, зручні стільці та парти, нові дошки, сучасні меблі, стенди, жалюзі на вікнах, умивальники в класних кімнатах. Для учнів шестирічок і групи продовженого дня обладнано ігрові куточки. Із задоволенням та радістю поспішають усі мешканці нашої школи у спортивні зали та майданчики із сучасними тренажерами. Ми з нетерпінням чекаємо на уроки в оновленому кабінеті образотворчого мистецтва. До вподоби сучасний тренінговий кабінет. Помітно відбувається у навчальному закладі і впровадження нових державних стандартів. Кожен навчальний кабінет забезпечено необхідними дидактичними матеріалами, технічними засобами навчання. Цікаво виконувати практичні і лабораторні роботи в кабінеті фізики, який повністю забезпечено комплектом приладів та устаткування завдяки підтримці управління освіти. Не менш цікаво працювати нам в кабінетах інформатики із сучасним обладнанням, а їх у нашій школі аж два. До послуг учнів та вчителів шкільна бібліотека, в якій можна скористатися не тільки літературою, а й програмними засобами, інтернет-ресурсом. А з яким задоволенням на великій перерві поспішають учні у шкільну їдальню на смачний обід. Радує око оновлене подвір'я школи, де усім приємно проводити дозвілля і вільний час. Мешканці нашого села дбають про естетичний вигляд та гарні умови навчання у школі.